На кому залишите, залишиться, і що зв'яжете, чи розв'яжете на землі, буде зв'язане, чи розв'язане на небесах, від них іде влада на наступництво влади.
Житомир попрощався з героєм. На щиті до рідного міста повернувся захисник Андрій Рублевський. Воїн народився 26 грудня 1988 року у багатодітній родині в Житомирі.
Дитячі роки він проживав у селі Вишпіль Черняхівського району на Житомирщині, де й закінчив місцеву загальноосвітню школу.
Здобувши професію електрика у Житомирському вищому професійному технологічному училищі, працював за спеціальністю на різних підприємствах міста.
Захоплювався риболовлею, футболом, шахами. У дитячому віці приймав участь у юнацьких змаганнях.
Андрій був щирою, скромною та добродушною людиною. У його житті велику роль відігравали його бабуся та дідусь, до яких він ставився з повагою та шаною.
Коли Андрій одружився, вони мріяли з коханою дружиною про щасливе майбутнє та про велику власну родину, яка буде збиратися під одним дахом у будинку його дідуся.
Проте російський ворог зламав плани подружжя.
У лютому місяці 2023 року він став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів.
Захисник переніс усі випробовування і до кінця залишався незламним та нескореним. Воїн загинув від рук ворога.
У грудні 2023 року він був закатований та нещадно вбитий в російському полоні.
У вічній скорботі залишилися мама, дружина, близькі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою. На місцевому ставку у селі Бежів на Житомирщині відпочивальники побачили, як у воді тонуть двоє дітей. Таке повідомлення надійшло до служби порятунку 101 8 вересня о 19 годині.
Спочатку дівчинка Ліза, яка приїжджає до бабусі, от вона йшла до магазину, побачила, що тут у воді хтось барахкається. Вона покликала свою маму, мама стала кликати на допомогу з цієї сторони ставка. Знаходилися хлопці, хто мив машину, хто ловив рибу, стали сюди всі сходитися, збігатися. Безпосередньо хлопчик знаходився 2 метри, десь 2-3 метри у воді.
У воді тонуло двоє – шестирічний хлопчик та його двохрічна сестра. Один з місцевих жителів одразу кинувся на допомогу, як тільки почув крики дітей.
Я почув перший, я почав зразу бігти, я на ходу знімаю футболку, шорти, я вже вибіг на міст. Бачу, на міст вибіг і дивлюся в стороні, бо бачу, пацан сплив. То я зразу на ту сторону раз, я його достав. Ми ж думали, що він сам.
А виходить, що він прийшов з малою. Ми, щоб я знав, що він з малою, дошукали ту малу.
Все ж дівчинку також врятували. На крики мешканців прибігла мати, яка одразу кинулася у воду за донькою. Обом діткам місцеві одразу ж надали першу медичну допомогу.
Знаю, що треба, поки не приїде швидка, до тих пір треба покачати. Вона в свідомості не була, я тільки бачила під час прокачки, що вона чуть-чуть то розовіла, то знову ставала синюшна. І разів зо три на протязі того часу, поки я надавала їй реанімацію, то вона як ніби разів три ніби як вдихнула.
Хлопчик госпіталізації не потребував, а його сестру направили до реанімаційного відділення.
Робота пунктів незламності розпочинається в разі припинення або порушення роботи систем централізованого водопостачання, електро, газо і теплопостачання в осінньо-зимовий період та усіх видів електронних комунікаційних послуг, в тому числі з урахуванням наслідків можливої російської агресії за розпорядженням міського голови або рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та НС. Через 1 годину в будній день або через 2 години в вихідний день при припиненні дії сигналу повітряна тривога. В разі припинення або порушення роботи систем життєзабезпечення, пов'язаних з відсутністю електропостачання внаслідок порушення роботи системи від удару аварійного або планового відключення більше 8 годин. І в разі припинення або порушення систем життєзабезпечення громади після 20-ї години робота пунктів незламності буде розпочинатись о 7 годині наступного дня. Це термін пов'язаний з тим, що в нічний час у нас діє певні обмеження. Припиняється робота пунктів незламності за рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та НС або розпорядження керівників Житомирської міської ради. Зараз у нас 18 пунктів незламності, 17 стаціонарних, з них, і крім того, один мобільний, який буде розгорнутий там, де буде потреба. Крім того, у нас будуть розгорнуті мобільні пункти незламності в ДСНС України, в залежності від потреби, вони готові розгорнути. Крім того, це заправні станції, сервіси, банки і інші установи, відомчі, які також Працюють цілодобово і мають можливість прийняти в себе населення. Ми з минулого року, порівняно з минулим роком, виключили із переліку один пункт незламності. Там були відповідні причини, у них була дуже серйозна заборгованість за газ, і ми змушені були його виключити, тому що погасити цей борг за рахунок міського бюджету ми не змогли. Пункти незламності в основному забезпечені всім тим майном, яке визначено законодавством. Є відповідні табелі оснащення. Наразі, готуючись до зимового періоду, ми розіслали всім листи з вимогою перевірити стан і надіслати нам інформацію, надати про укомплектованість. Після того, як ми отримаємо ці відповіді, ми будемо проводити певні організаційні заходи.
Пропозиція через застосунок «Дія». Жодних церемоній у відділах ДРАЦ та слів «оголошую вас чоловіком і дружиною». З 9 вересня в Україні запрацювала послуга одруження онлайн.
Якщо раніше мешканці, громадяни України, зокрема, мали можливість одружуватися в відділі зазвичай традиційно і подавати заяви, останні роки була можливість подавати заяви через веб-портал «Дія», але одружуватися все ж таки в відділі, то на сьогоднішній день є можливість одружуватись, реєструвати шлюб відповідно в самому веб-порталі.
Скористатися такою можливістю можуть повнолітні громадяни України, які мають верифікований податковий номер, ID-картку чи закордонний паспорт і які не перебувають в іншому шлюбі.
Або якщо вони розлучені, то такі відомості містяться також у веб-порталі «Дія», підтягнутий актовий запис про розірвання шлюбу або проставлена відмітка в актовому записі про шлюб попередній.
Для того, аби запропонувати шлюб коханій чи коханому у Дії, потрібно лише оновити додаток, натиснути кнопку «Зробити пропозицію» та надіслати сповіщення своїй половинці на зручний месенджер.
Після того, як ви надіслали запит, другій особі надається 14 днів його або прийняти, або відхилити, або проігнорувати. І тоді, відповідно, сама система відреагує і дасть відповідь заявнику, який надсилав даний запит.
Після згоди партнера потрібно протягом 12 годин надати свої дані для заяви, і система запропонує вам найближчі вільні дати для весілля. Щоб отримати свідоцтво про шлюб, пара чи ж хтось один з молодят може прийти до відділу ДРАЦ або ж замовити кур'єрську доставку.
Ця послуга дійсно стала доступною для тих, хто не має можливості дійсно звернутися фізично до відділу, або для тих, хто перебуває в таких зонах чи то бойових дій, де командир не має можливості зареєструвати той шлюб, або за кордоном. Держава дійсно забезпечила їм всі можливості для реєстрації шлюбу. Проте я сподіваюся, що всі молоді пари і сім'ї будуть з достатньою серйозністю відноситись до того, що це стало так легко.
Лише за перший день функціонування нової послуги нею скористалися понад 700 громадян. Зазначимо, одностатеві шлюби в Україні не передбачені сімейним кодексом, тож такі заяви система не пропустить. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Житомирщина має розвинуте багатогалузеве сільськогосподарське виробництво. Поряд з вирощуванням зернових і зернобобових культур, цукрових буряків, картоплі, овочів. Область займається виробництвом молока, м'яса, яєць та посідає провідне місце серед інших регіонів України. Нещодавно у Звягелі за участі різних гілок влади провели зустріч з аграріями області, щоб оцінити актуальний стан справ, виклики та обговорити подальший розвиток сектору.
Ми дискутували, обмінювалися думками, занотували, записали, зрозуміли всі потреби актуальні аграріїв. Звичайно, дуже багато питань щодо ситуації економічної, як впливає війна, ми говорили про це. Звичайно, дуже багато питань щодо різного роду програм підтримки, які є в державі. Це все те, що може дати можливість збільшувати нам якість і кількість нашої виробленої продукції.
Одним із учасників став підприємець Сергій Рибалко, який частково релокував свій бізнес з окупованої Херсонщини на Житомирщину.
З початком повномасштабної окупації ми релокували 22 сім'ї сюди. На жаль, у нас залишилося дуже багато техніки, майно, майже на 270 мільйонів гривень ми втратили на окупованій території. Тут прийшлося в деяких епізодах починати з того, що не було ні техніки, нічого, але головне в нас досягнення України – це люди, і тому, вдавшись зберегти людей, от ми працюємо зараз на цій території.
На фермерському господарстві Сергія вирощують картоплю. Чоловік каже, частина його бізнесу уже давно розташовувалась на Житомирщині, тож область прийняла добре і навіть допомогли з облаштуванням.
Доброзичливе відношення і зі сторони адміністрації, обласної, районної, і зі сторони органів структурних підрозділів, управління сільського господарства. Тобто ми тут працюємо давно, таке відношення було давно, і воно зараз зберігається.
Зустріч з аграріями провели на базі заводу «Органік Мілк». Підприємство працює уже понад 10 років і виготовляє більш ніж 100 видів повністю натуральної продукції.
Ми найбільші в Європі і фактично єдині в Україні. Повноцінний завод, який від початку і до кінця виробляє, переробляє молоко сировину, виробляє органічну продукцію. Жодних барвників, жодних підсилювачів смаку, жодних рослинних олій, нічого такого ми не використовуємо. І це все підтверджено сертифікатом, підтверджено не тільки українським сертифікатом, а і європейським.
Незважаючи на виклики повномасштабного вторгнення, підприємство змогло зберегти свою потужність, продовжує розвиватися, розширювати асортимент і покращувати виробництво до європейських стандартів. До того ж, питання євроінтеграції також обговорювали під час зустрічі.
Правила на аграрному ринку, аграрному секторі в Європейському Союзі, в Україні – це дві різні реальності. Аграрії також це розуміють, вони це очікують. Є певні застереження, певні побоювання, це теж складний процес. І, звичайно, я впевнений, що ми Завдяки такій комунікації зможемо ефективніше проводити законодавчу роботу, вносити, доопрацьовувати відповідні законопроекти. Тому я радий, що майданчик нашої політичної сили сьогодні є дієвим для того, щоб наші фермери, наші аграрії могли достукатися і до вищого керівництва держави.
За результатами обговорення усі разом визначили напрямки сільськогосподарського сектору, на які варто звернути більше уваги, та напрацювали певні алгоритми подальших дій для розвитку галузі та інтеграції до європейських стандартів.
На ім'я міського голови надійшло звернення від громадської організації «Головна сцена» щодо організації та проведення з 20 по 22 вересня 2024 року другого книжкового форуму на території Житомирської міської територіальної громади. Форум проводиться з метою популяризації сучасної української літератури, підтримки місцевих авторів, залучення жителів та гостей територіальної громади до культурних подій, сприяння впровадження стандартів безбар'єрного суспільства, створення можливості для творчої реалізації людей з інвалідністю. Вище зазначений захід попередньо заплановано провести на локаціях вулиця Михайлівська, телецентр, магістрат. У програмі заплановано багато подій упродовж 3 днів, серед яких розмови, зустрічі, лекції, читання, перформанс, панельні дискусії, книжкові презентації, майстер-класи, мистецькі та музичні події. Серед учасників українські поети, письменники, перекладачі, культурні діячі. Проект буде втілено за підтримки Житомирської міської ради, Управління культури міської ради, Українського інституту книги, мережі хабів України.